ЗЛИТТЯ З УСІМ ІСНУЮЧИМ. Практика від Божественної Матері. Міжнародна школа духовного розвитку «Всесвіт Я», Духовна школа Землі, Галактики і Всесвіту, місце, де втілюється план Творця зі створення нової реальності, де панують любов і творчість, місце, де максимально розвивається ваш потенціал для виконання завдань цього втілення. Пропонує вам практику злиття з усім існуючим. Практику проводить Вікторія Крупа. Сьогодні ми будемо виконувати злиття з усім існуючим по волі Божественного. О улюблені, Творець Небесний, Божественна Мати, Санат Кумара, Шива, Індра, Вішну та інші представники всіх царств Шамбали, лемурійці, атланти, представники цивілізації Центуріон, планети Нізіда, наші міжгалактичні союзники, прошу вашого дозволу та супроводу в цій практиці. Я запрошую вищі сили провести через мене цю практику.
Я запрошую душу кожного глядача приєднатися до цієї практики. Займаємо зручне положення. Переконуємось, що наші руки й ноги не перехрещені. Ми починаємо глибоко дихати, наше дихання ритмічне і водночас розслаблене. Я запрошую енергію Майї, сонця, вітру, води. Вони наповнюють мене з чотирьох боків, роблять вісімки в моєму тілі. І я стаю великою енергокулею, як сама нескінченність. Я запрошую лімурійців і духів планети Нізіда на чолі з деревом духом Айя. Ми переносимось на величезну галявину. Це галявина щастя. Ми усі сидимо навколо дерева Айя, взявшись за руки. Ми відчуваємо, як іде очищення, звільнення і розчинення від усього негативу, який ми накопичили за всі часи й у всі втіленнях.
Йде гармонізація і велике розширення. Я є весь світ. Я є у всьому. І все є в мені. Я є у всьому. І все є в мені. Я є у всьому. І все є в мені. Відчуйте це злиття і з'єднання з усім, що є у всіх вимірах, у всіх часах, у всіх реальностях. Відчуйте свою енергію і силу. Ми збираємо енергію наших сердець і наповнюємо світлом і любов'ю все, що є, все, що існує. І отримуємо світло і любов також.
Відчуйте силу цього світла і цієї любові. Дякую усім вищим силам, усім духам за цю практику. Будь ласка, залишайтеся ще деякий час у цих енергіях. Дякую, дякую, дякую. Ця практика є навчальним матеріалом Міжнародної школи духовного розвитку «Всесвіт Я». Ваші відгуки та лайки допоможуть якомога більшій кількості душ побачити це відео та активувати їх. І є тією невеликою платою за ті активації, які ви зараз отримали. З вами була Вікторія Крупа.